Менш як за годину в Києві почнеться фінал пісенного конкурсу Євробачення-2017. На сцену вийде 26 співаків. Це переможці двох півфіналів, а також представники п'яти країн-засновниць і господарки конкурсу України. Кращого визначать як національні журі, так і глядачі. До того ж, організатори підготували низку родзинок на цьому шоу. Подробиці знає мій колега Дмитро Грінченко. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, чи багато глядачів? Який настрій? Що у вас там відбувається?
Вітання, Ілоно. Дощова погода в Києві не завадила глядачам Євробачення сьогодні потрапити до міжнародного виставкового центру. Їх тут було багато ще близько восьмої, вже починалися черги, адже квитки загалом були розкуплені ще на початку травня. Всі з прапорами, багато хто з аквагримом, символікою, охоче ділилися з нами тим, кого будуть сьогодні підтримувати. Пропоную послухати.
Звісно ж, наш фаворит Імрі з Ізраїлю з піснею «Я живу». Ось бачите, я живу. Ще нам дуже подобається Італія і Молдова.
Нам подобається горила-танцівниця з Італії. Це ж горила-танцівниця, сміхота. А, ну і ти ще казала про Португалію, так?
Якби міг, голосував би за Велику Британію. Втім, дуже подобається пісня від Франції. І Румунія, де звучить йодель, дуже гарна пісня.
Я приїхала спеціально з Дубай. Учасників я не бачила, я навіть не подивилася цілу пісню наших учасників, тому, не знаю, напевно, це буде very exciting for me.
Дмитре, чи правда, що букмекери вже сьогодні змінили розклад фаворитів? Вже начебто не Італія, а Португалія попереду. Щось відомо з цього приводу?
Ілоно, так, насправді на сьогодні маємо дещо інші результати. Нині саме на першість претендує португалець Сальвадор Собрал. У нього може бути перше місце за результатами голосування журі та глядачів. Втім, італієць не так далеко і вирішиться все насправді сьогодні ввечері. Все буде залежати від того, як кожен виступить. Ну а третє місце нині лишається у Болгарії. Користуючись нагодою, розкажу про те, кого сьогодні чекаємо у фіналі. Виступатиме хедлайнер конкурсу, хедлайнер фіналу Руслана з новою піснею, виступить також Джамала з новою піснею, Онука та Національний оркестр народних інструментів заміксують разом і фольклорну, і сучасну музику. З'явиться на сцені також і Вірка Сердючка, і вона сьогодні залишиться без своєї зірки. Чому так, дізнаєтесь вже в прямому ефірі. Ну і, власне, насамкінець про Україну. Вийдуть наші рокери сьогодні під 22-м номером. Ми за них голосувати не можемо, втім, надіємося, що сподіваємося на те, що прихильники рокерів з Європи дадуть їм голоси і результат буде насправді гарним. Лишаємося тут, будемо стежити за перебігом фіналу конкурсу Євробачення в Києві. Закликаю всіх приєднуватися до UA:Першого.
Дякую, колего. Заінтригували. Дмитро Грінченко з Міжнародного виставкового центру. Там невдовзі стартує фінал конкурсу Євробачення-2017. Ми ще повернемось до подій на конкурсі. Наші журналісти стежать за останніми приготуваннями. Зараз поки що до інших подій.